Раніше ж в Європі всюди стояла табличка, що там камера, там камера, тут контроль швидкості. І ставили це в логічних місцях, де там школа, яка знаходилась, чи дитсадок, чи якийсь, не знаю, е, комплекс, де люди відпочивають. А зараз же ж спеціально, от особливо хто в Німеччині, напишіть в коменти, спеціально ставлять камери там, де найпростіше порушити швидкість. Най, найпростіше, типу, йде, наприклад, автобан, там безліміт, безліміт, безліміт. Потім на якійсь супервідкритому участку дороги, обично, до речі, ставлять обмеження і внезапно десь камеру там за кутом, чи десь на якомусь об'їзді, чи десь іще, що ти навіть не встигаєш швидкість кинути. Тобто, ну реально видно вже навіть європейцям, понятно, які насправді дуже терплячі. Отже, ви бачите, як вони почали зараз це в Брюсселі відбувається з Франції також. Почали привозити оці камери, які фіксують швидкість, прямо під оці держустанови, поліцейські відділи і так далі. І прям грузять їх і там ставлять, кажуть: все, хватить з нас цього контроля, що ви можете робити? Приїжджають, в тому числі гамном сливають на них, там, ну, поліцейські намагаються це якось зупинити це. От, але у них не дуже виходить. Тобто у європейців взагалі робоча схема: фермерам приїхати, позакривати дороги, трактора везде дороги позакривали, не дають нікому проїхати, зупинили дуже багато трас зараз по всій Європі. І в тому числі ходять ці гамном обливають і привозять їм ці камери і кажуть, все на це діло для того, щоб штрафувати. І кількість штрафів настільки зросла. Ну, Європа зараз фінансово дуже не в гарному напрямку е, розвивається, росте, і у них є величезні проблеми з з недостачі коштів. І вони отаким от чином кучу штрафів придумають, особливо Німеччина на цьому тримається. Сам кажу, як людина, яка дуже багато заплатила за якусь чепуху вообще грошей. Ну просто за чепуху, там не там на лінію став на парковку чуть-чуть. Ти їдеш по Європі, і руки трусяться. Ти не знаєш, коли по правилам їдеш, ти ж правила всі не можеш знати. Ну така от історія. Наконец-то. Бо скільки можна, це реально ви- ну, виглядає як шантаж. Ну от такі от.